Мої вітання. Фільм «Западня» дві тисячі двадцять четвертого року режисера М. Найт Ш'ямалана – це психологічний трилер із елементами драми, що розгортається на тлі гучного поп-концерту, який несподівано стає пасткою для сотень людей. У центрі сюжету батько, якого зіграв прекрасний Джош Гартнетт, що привів доньку на той самий концерт, але згодом виявляє, що сам є частиною спланованої поліцейської операції. Ш'ямалан знову грається з очікуваннями глядача, хоча спершу не так відкрито, як раніше. Фільм торкається тем батьківської провини, справедливості й межі закону, а також людських залежностей, змушуючи задуматися, хто справжній злочинець, а хто лише жертва обставин. Донька Ш'ямалана, до речі, тут у ролі співачки. Бюджет двадцять мільйонів доларів, касові збори достеменно невідомі, ай ем ді бі шість один з десяти. «Западня» для мене виявився хорошим фільмом на вечір, і зараз я його перекажу. Смачного, хто їсть, дякую за донати на Монобанку, вони пришвидшують вихід наступних відео, які спонсори мають змогу дивитися першими. Не забудьте підписатися, будь ласка, і пігнали. Дівка в машині пісні заспівує на всю горлянку. Татко її на концерт везе, ледь сміх стримує. Ну, рада донька, що страшне. Приїхали до поп-діви, від якої мала фанатіє. Всі чекають, аби подивити на неї, але там лише охоронник, який овації чомусь не заслужив. А от оця публіку заводить просто, бо існує. Ну холєра, світ несправедливий. Дізнаємося, що концерт додатковий, вони будуть у фан-зоні, і те, що говорити про особисте з татком, не камільфо. По периметру помічаються копські, але вікенд з донькою ніщо не зіпсує. Тішиться, що вона тішиться, і все таке. За хавкою донька все ж перекинулася парою слів про подруг, що її ігнорять, постять фотки без неї, бачте. Тож го з батьком сфоткаєшся зараз, їх жаба й задушить, каже. Ідею не зацінила. І під час ходіння знову закидають кадри посиленої охорони. Донька дякує за відпадний день, бо вчилася добре. Тож вона оце концерт і заслужила. Якийсь гурт на розігріві, і мену знову дядьки в формі спокою не дають. Знову щось топчать, і старий вчиться молодіжному сленгу, типу хата шкварчить, це круто. А хата за шквар – це погано. Момент, і всі як давай вищати, що той аж вуха прикрив. І щоб ви розуміли, така реакція була на ось це.
She starts to sing.
Ну я не можу, американський притула, кудись варіати не туди звернули, думає. Каже, що хоче до вбиральні, мов не йди нікуди, скоро повернусь. В тубзику телефон дістав і екран дивить, а там відеонагляд за полоненим. Ну страшне. Автівки все наїжджають, а мужику сива ввижається. По дорозі назад стопає мамка тої подружки, яка ігнорить його доньку. І вся така на позитиві каже, що вони мають налагодити стосунки, в якомусь секторі, мов чекатимуть їх, але мужику б звалити швидше. Лише подивіться, цілий табун наїхав. Тато прийшов, про подругу сказав, і звучить сльозлива промова співачки про те, що батько пішов, вона роками носила образу, але от відпустила і тепер молодець. Тож мораль двадцятилітньої: пробачайте кривдників. І всі типу такі: Ммм, глибоко, і ліхтарики увімкнули. То до сліз я не можу, треба на піанінко пілі-пілі сумну пісеньку, під яку вже когось повели, від чого ГГ нервує тільки так. Концерт, якому Рамштайн позаздрять, бо аж паузи між номерами треба. Прийшли мерч купити, але довелося віддати останню еску. Продавець помітив таку доброту і каже, що скоро принесуть ще. Тож через десять хвилин приходьте, він їм відкладе. Татко помітив великодушність і в друзі набивається, мов звати Купер, чому так багато поліції. Ну той розпотякав як кенту, що федерали сьогодні тут м'ясника, відомого вбивцю, ловити будуть. Ну той все і зрозумів, і давай малу тягати, мов тістечка шукає, а насправді всі виходи паляче. Як раптом пішов та дівку підштовхнув, аби на вуха всіх підняти. Та щось чи то пиво випила, чи хезе. Під це він вже пропонує на двір, але автомати міняють плани, і він такий: йоу, це ж ця пісня, пішли назад. Дівка дупля не відбиває, що з батьком коїться, але на концерт хоче. Знову вони на базі. Співачка каже: гукайте Санту, вийде мій Кент на next пісню. Ну цей Кент і виліз з-під землі зі своїм речитативчиком, а Купер цю появу оцінив як можливість звалити. Поки відчинена, каже, дишо є, давай пірнемо, глянемо за лаштунками. Донька каже, що він дивний і взагалі дурість це все, тож все, мінус. Тому довелося йти по футболку, і пішли вони кудись разом на склад, по новий пак, де Купер пропуск і підчепив. Хлоп тримає в курсі, що м'ясника так і не впіймали. Чорнявий його типу фанат, знає про всі дванадцять жертв в подробицях і показує пошматовану на філе жертву, яку сфоткав друг, що саме пробігав повз після вбивства. Каже, тіп шизанутий до всрачки, а сам він, певно, до всрачки тупий. Бо потім ще й спецкод розказав, який свій на кожному секторі. Куб же типу пожежник, його нічого підозрювати. Ну, телупок ще той, футболку подарував і пішли. Маючи картку, Куб заліз в якусь підсобку прямо на брифінг поліцейських. Послухав і в наглу типу кави попити зайшов, давай протискатися. Певно думав, що там двадцять п'ять Coffee Roasters, інакше такі ризики пояснити важко. двадцять п'ять Coffee Roasters майстри своєї справи, вже понад десять років обсмажують свіжу та натуральну каву. В їхньому асортименті понад п'ятдесят видів зерен із двадцяти країн світу. Кожен щось знайде для себе, адже крім того постійно з'являються новинки. Оскільки вибрати з такого розмаїття складно, в них є особисті менеджери, які допоможуть підібрати саме те, що треба вам, за вашими вподобаннями. А якщо ви такий, як я, і не любите зайвий раз брати слухавку, на сайті є зручний онлайн-підбір. Кілька кліків і вам вже підказують ідеальну каву за смаком без слів. Переходьте за посиланням в описі, вводьте промокод ДІМИЧЕНКО і ловіть мінус п'ятнадцять відсотків знижки, ще й з безкоштовною доставкою від трьохсот п'ятдесяти гривень. Для мене двадцять п'ять Coffee Roasters – еталон в світі кави, то щиро раджу переконатися в цьому і вам. Побачив фотку з місця вбивства і як раптом питають, де цукор. Ну він на імпровізації витягнув, типу на мою заначку, кекси ще бери, дорогою назад ще й рацію стирив. Ну кіно та й годі. Знову та жіночка прив'язалася і не відв'яне ніяк. Ситуація накаляється, але відволікає шум. Пов'язали якогось бідолагу, і жіночку Гантера показали.
Куп каже, давай дівкам в піцерії вечерю організуємо, ото весело буде, і таким чином спокійно ліває. Нарешті може послухати щось вартісне, хвилю поліціянтів, через яку чується та сама хантерша. Затримали не того, то якийсь дилетант. Підозрюваний не панікує і шукає вихід, каже. Далі нагадуються прикмети і ще якогось хлопа в'яжуть. Прикмети, до речі, розкидані від афроамериканця до сивого діда, але шукають серед тих і такого, як білий за тридцять з татухою кролика чи чимсь таким на зап'ястку. Тут то і проблеми, які типу ось так хоп і фіксяться. Куп камери чекнув і каже, мов кредитку завтикав. Донька помічає, що якась хрінь, але ж концерт цікавіший. Сказав, де чекати, якщо загубляться, в коридорі по рації чується, що все дійсно жопа, і тільки хоче паніку забацати, чує, як на це по рації і сподіваються. Тоді пропускатимуть лише жінок і дітей, тож план недійсний. Прийшов на фудкорт і придумав, значить, в олію пляшок накидати і най кипить. Це, звісно, призвело до плачевних наслідків. Але дало йому час фартуха вхопити і на дах вибігти, де хопача по пандос. На що він відбрехується, мов колега обпеклася, він запанікував, вийшов подихати. Вони перевірили, а це ж правда. Жінка ще код запитала, але ж код він знає. Показав пропускну картку докупи і попросив босу не казати, що виходив. І ніби йти вже, але повертається, щоб запитати за ту сиву жінку. Вона в них головна і сама крута, звісно. Ну, щур ще той. Жінку обпекло конкретно, аж до галюнів вкотре. Донька допитується, де він лазить, а це, бачте, мамця подружки її тормозила, і повертаються на концерт, де він ногами тут, а головою де-інде. Зараз будуть обирати когось із залу на сцену, а потім можна буде за лаштунки. Тут то план і народився. Знову денцять, і куп під шумок підходить до тіпа, який сценарним ходом є дядьком тої співачки. Каже, ну це вже культ, так всі від неї фанатіють, і закидає про доньку, яка поборола лейкемію, ото тепер радіє більше за всіх. Потім вибачається, просить подякувати від них леді Рейвен. Ну що сказати, мужик золото. Тож мен випитує їх місце, і ось куб стоїть знову на нервах, але рука на плече, і чуваки прийшли малу на сцену витягти. Навіть тут кляті зв'язки, світ несправедливий два нуль. Ну і вся охорона тепер, звісно, імпотентна перед всією цією благодійною корупцією. Тож, можна сказати, все добре, він з нами, і уникнути перевірки. Хоп, і вже за сценою. Якусь он дівку потоптали, виходить організаторка, каже, позвуть на сцену, просто будь зі співачкою, гуляй собі, балдій та й все. Куб палить сиву бабцю і починається. Рейвен вже шепнули ім'я, вона кличе Райлі, Райлі виходить і знову те саме з трохи іншим бітом. Її подружка заздрить, бо мамця не вміє втиратися в довіру, а в малої мрія кожного, хто дивився на Джетіксу мульти, справдилася, вона тупо з головним героєм на сцені. Купер же генерує, що його робить. Ще одна щось наковталася, чується, що всі, хто буде за лаштунками, на чек, і то, бляха, треба щось думати. Бабця йде, тож дівку підхопив і, мов такий рятівник, рятує. Ну по лезу ножа ходить. За хвилину в палаці вже його всі люблять героя. Отже, будуть вони скоро за лаштунками. Дивить, як зірка нервує, і слухає, як друга зірка бідолах за не те молоко дрючить, але вона його презентує, мов чувак бімба, і все, на сцені в нас ідол.
Куп питає, чи можуть вони з того боку після шоу просто вийти. І звісно, що це зовсім не підозріло, тож так. Ну і ось вони серед персоналу та зірок, від яких мала ледь не мліє, а в трьох кроках тут сліпі та безнадійні злодія шукають. Знову тіп персонал вичитує за дрібниці і стелиться перед Рейвен. Він дає зрозуміти, що треба зрозуміти, і йде. По навушнику чується, що всіх чоловіків повторно перевірять, пофіг де будуть виходити. Тож очко жим-жим. Організаторка каже, що Рейвен вийде попрощатися і подякувати з ними. Вийти можна тут, лише пара питань, бо посилена перевірка сьогодні, і все. І ляпнула, що лише Рейвен і найближчого оточення це не стосується. Тож, поки донька радіє, він знову генерить план. Жінка каже Рейвен, що тут три каменів і всіх їх перевірять. Він загнаний в кут. Тому вона виходить і ні в чому не бувало, говорить з Райлі, але Куп попросив тет-а-тет. І вона така: окей, ну тупо Hitman Edition. Заходять, і він сходу починає втирати щось про летальний газ в приміщенні. Вона не understand зовсім. Тож він каже, що здогадується, кого сьогодні шукають, і показує телеф з полоненим. Там є коробка з тим самим газом, від якого хлоп відкинеться, як тільки Купа пов'яжуть. Тож молода та прекрасна, все в твоїх руках. Запрошую проїхатися з тобою в лімузині, бо так він схибив, але ще не закінчив. Як виїдуть, відпустить, а ні, то вб'є. Вирішуй, мов. Ну, план надійний, що сказати, але кращого нема. Дівка просто ляпнула, що вони перевірені, і суворі дядьки пропустили. Сіли в лімузин і до побачення. Жіночка незадоволена, але що поробиш. Виїхали нещасники, і Купер каже, що машина за рогом, тож дякую. Раптом Рейвен випалює, чи запросить Райлі в гості. Куп в шоках від такої наглості. Він телефоном посвітив, але ж мала вже мамі по своєму телефону похвалилася, що їдуть вони. Приїхали в райське містечко американської мрії, і он вона, щаслива сім'я. Ну, вони познайомилися, ніби гарна сім'я, але б на місці Рейвен я б не був певен, що вони не заодно. Але ладно. В хаті вона вдає простячку. Купер підходить полякати і каже, що все контролює, аж цікаво, що вона задумала. А вона, походу, й сама не знає. Шоу імпровізація. Їдять пиріг. Рейвен помічає класний кулон, який типу Куп купив дружині на розпродажі. Подарунки — це його фішка. Мова заходить про концерт і те, що він був незвичним. Питає в жінки, чи чула про м'ясника. На що та каже, так, то страшне. І от пару тижнів тому Еф Бе Ер знайшли порваний чек за квиток на сьогоднішній концерт в закинутому будинку якомусь. На хіба йому її концерт, якщо фанатки це лише школярки, не знає. Досі не впіймали. Розказує прикмети, що чисто Купер, каже, що він тип організованих вбивць, ганяє на чорному авто, бо тих більше, і що мав складні відносини з матір'ю, бо та певно вшарила, що він не такий, як треба. Куп зривається після цих слів і, мов, давай проведу на вихід, ти ж так виснажилася, нічого тут сидіти. А та їм пропонує зіграти пісню на прощання. Від концерту вдома не відмовишся ніяк. Куп маніпулює телефоном, давай знімати їх, і через хвилинку Рейвен пропонує селфі.
Але де її телефон, той лихо його знає. В тупу хватає смарт Купера, клац-клац і у вбиральню. Купер намагається триматися, але на супутник походу не задонатили. Давай ламатися в двері врешті-решт, допоки дівка з полоненим базікає, аби зрозуміти, де він. Але хлопчина все, що знав, це якийсь там лев поламаний біля будинку і двері блакитні. На цьому все. Інфи три копійки, але сила інстатіктока робить чудеса. Вона трансляцію бахнула і каже: хелпуйте. Через мить місцеві вшарили, про яке місце вона говорить, тож call the police. Підійшла до дверей і каже, що Купер це м'ясник, тікайте. Щось там трах-бабах за дверима, телефон заблокувався, і за мить злий Притула прийшов просити донати. Але то в руках тримається як може. Каже: телефон дай, буду дивитися. Розблоковує, а там нема Спенсера. Сила інтернета. Якби на мене так всі підписувалися, як їй дивляться, може, світ би став краще. Злий палець на плече поставив, рушник поправив і будуть іти. Прямо у гараж по тривожну валізку і в авто дружини, бо щодо його чорного вони мали рацію. Садить дівку, сідає сам, а Рейвен починає душити його, пародіюючи мамцю. Мов: Купере, сиди, я тобі не дозволяла, я знаю, що ти хочеш. Він шарить, що вона це знає від Еф Бе Ер, ахілесову п'яту зараза. Але вдіяти нічого особливо не може. Куп каже, що був покараний щодня, не знав, як дати раду. От думав, останній раз зробить і вб'є себе, щоб зупинити монстра. Потім все ж бере себе в руки, відкриває гараж, а тут добрий вечір. Допирає, що вони втекли з кімнати по дереву. Ці два життя не мали перетнутися, але так сталося. Тож Рейвен вийшла, і Купер розуміє, що імперія посипалася. Каже, що в доньки все налагодиться з подругами, водопровідник прийде у вівторок, а Логан щоб не забув здати науковий проєкт. Саме після цього приїхали податки американців, а Купер спокійненько щось мутить. Лимузин поїхав, а через рацію стає зрозуміло, що м'ясник знову вислизнув, цього разу через якийсь тунель в будинку. А це тому, що наш чародій якимось дивом з свата перебрався і в лімузин заліз. Невловимий пожежник за професією їде в будинок з гаражем, що не пройшов пожежний контроль, тож пустує, буде де пересидіти. І по дорозі звучить промова клішованого злочинця. Я побачив тебе за сценою, відчув збудження, яке виникає, коли бачить когось, хто вважає себе цілісним. Але це ілюзія, каже, бо всіх можна розрізати. Вона тим часом до вікна дотягнулася. Ну тут його провтик лютий, бо цього вистачило, аби людей розтормошити. А ще й Рейвен ніяк не заспокоїться. Ручка якась тут з Аліекспресу, їй богу. Вибігла, а тут і копи підспіли. Ну знову в сраці цей Купер. Колеса пробили і за мить давай машину розстрілювати. Але Куп вже в фаната переодягнувся. Скіл у нього фантастичний. Ось і той самий лев та блакитні двері. Рейвен приїхала на врятованого подивить. Жінка в шоках від ситуації, а головна бабця розповідає типову штуку про маньяка, який не є відображенням страхів людей. Він звичайний, і лише батьки в дитинстві можуть щось помітити. Дружина їхати відмовляється, хоче побути сама й переварити ситуацію. До того ж їй так охоронятимуть. Вночі дивиться відос викрадення якийсь, ставить чайник і з темряви її лякає Купер. Жінка обісралася конкретно. Бо Купер недосконалий, але тримати два життя окремо вмів. Тож він допер, що западня була тут, а не на концерті. Нічні виїзди, біжутерія, жінка здогадалася, але сумніви викликав саме запах чистильного засобу на одязі, каже. Від пожежника пахнуло госпіталем. Плюс помітила, як Ізі він збрехав сусіду колись на ходу, Купер педантично склав сорочку, признаки О К Р показували не раз. Коротше, вона прослідкувала до сховку, там був лише стіл і табурет, але вона все вшарила і лишила там чек від квитка на цей концерт. Подзвонила копам і сказала, що знає, де м'ясник. Ще й порвала для правдоподібності, мов м'ясник не догледів. Не знала, чим це скінчиться, але каже, що він нездоровий, а він і сам це знає. Вже взяв тесака, але жіночка пропонує наостанок пиріг Райлі втоптати, бо мало бути сімейне свято. Останнє прохання типу. Ну і їдять. Купер каже, що злий на неї, ділиться тим, як дивляться жертви в кінці, як його це заспокоює, але зараз в нього чистий гнів, бо через неї, бачите, він не побачить більше своїх дітей. Чайник засвистів, і Купер допер, що вчиняти як клішовані злочинці, затягуючи процес, невдала ідея. Жінка його ж хімією травонула таргана, але мен якийсь сильний. Тіко знову от мамця ввижається, яка каже, що він такий, який є. Відбувається таке собі відлуння його совісті. Ну кабан крепкий, що сказать, але в реальності копи вже на базі і шокерами дзеленчать. Такі вони немічні в своїй формі тут, я не можу. Але все ж план капкан з третього разу та вдався. Ризиковано страшне, все зробила фактично цивільна, а не ці дармоїди. Вивели Купера, який наостанок попросив велик поправити, бачите, такий перфекціоніст. Тут і діти приїхали, щоб саме з татком попрощатися, і все в кабачок і на довічне, здавалося б. Але забули про кого фільм чи що. Кадр переводиться до того велика, а там хоп і спиці немає. Сліпі недоумки, боже. Дозволили йому ось таке провернути в метрі. Купер сміється над сценарними рішеннями, які так тішать глядачів, і фільм на цьому закінчується. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі двадцять четвертому році, і якщо дивитися його відключивши голову, просто як стрічку в типовому розумінні кіно, Ш'ямалан зробив як мінімум емоційно цікавий фільм. Тут не доводиться шукати логіку, але якщо закрити на це очі, повторюся, вона тримає в напрузі і щоразу дивує вмінню Купера викручуватися з безвиході, здавалося б. Такий собі злий, невловимий геній, що серед нас. Та й повороти сюжету нікуди не поділися. Не геніальний, але прикольний. Спонсори мають змогу дивитися першими. Нагадую, що я є амбасадором Турвір українського одягу в стилі Urban Samurai, а в них зараз Summer Sale до мінус тридцяти відсотків. А якщо використати мій промо ДІМДІМ, буде мінус десять відсотків ще. Тож, якщо скупляєтеся або хочете, саме час. І вам добре, і мене підтримаєте. Напишіть коментар якийсь, підпишіться, якщо вперше, щоб канал зростав, та й все. Побачимося. Зрештою, хочу подякувати за донати на камеру через Монобанку, що в описі, за час існування. Микола Рибак, Галина Бережна, Анастасія Оуш, Софія Михайлюк, Ілля Лужков, Тетяна Коршук, Валентин Синягівський, Руслан, Ярослав Носик, Тимур Попов, Аліна Панченко, Вікторія Кот, Анастасія Нікітіна, Інвестуєм з Дмитром, Марія Ковалік, Антон Правда, Ярослав Тонконог, Петро Коваль, Олександр Долинський і всім анонімним донатам. Люблю, ціную.